Добрий вечір всім. Ось показую вам нашу мишку. Сьогодні ми їй здали аналіз крові, щоб подивитися показники. Бо вчора хірургу дзвонили, він сказав, що потрібно подивитися на результати аналізів. Якщо в неї піднялися всі результати, прийшли в норму, тоді будемо видаляти зуби. Отак ми її кормимо вже 2 неділі, третю неділю. Вона сама чуть-чуть поїсть, водичку поп'є, ну то, що вона їсть, то його замало. О, ми їй отакі купляємо паштетик для котят, він дуже ситний і від нього поправляються, сказали. О, і ось баночки собираємо солдатам на свічки. Люди роблять свічки, а ми заносимо баночки. І вже сьогодні в нас закінчився і пакетін, і вже ось закінчується пронефра. Це дуже два дорогі препарати. Дуже прошу людей, хто зможе, хай нам допоможе. Я вибачаюся, звичайно, що я зараз після Нового року, після свят, всі без коштів, і я вже без коштів, тримаю тільки на операцію, дякуючи людям. Дуже прошу, хто зможе, допоможіть, я буду рада любій копійці. А мишку зараз будемо годувати.